Усім привіт! Ви на каналі Мій сад. Я не припиняю знайомити вас зі своїми рослинами. І сьогодні на черзі ялівець китайський Blue Alps, що в перекладі означає Блакитні Альпи. І свою назву він, напевне, отримав через блакитний колір своєї хвої. За формою зросту ялівець більше нагадує чагарник, тому що має не один, а декілька стовбурів. Щодо розміру, то в різних джерелах інформація різна, вказують від двох з половиною до чотирьох метрів. Але, на мою думку, рослина у дорослому віці має набагато більший розмір. Цей висновок я зробила, спостерігаючи річний приріст на моїй рослині, і він складає більше сорока сантиметрів. У моєму саду цей ялівець зростає вже п'ять років. Купувала його у горщику пе дев'ять розміром не більше двадцяти п'яти сантиметрів. Зараз він має розмір більше двох метрів. Ялівець Blue Alps має фонтаноподібну форму, тому що приріст, що з'являється кожної весни, дещо м'який і він наче звисає донизу. Згодом він міцнішає і змінює напрямок свого зросту догори. А оскільки він має декілька стовбурів, то він добре наростає не лише в висоту, але й в сторони. У мене він зростає на повному сонці. Додатковий полив отримую лише у спеку. Із недоліків можу сказати, що він має дуже колючу хвою. І якщо треба його обрізати чи трохи почистити, треба мати це на увазі. Усе інше в ньому лише переваги. І його незвична форма, і його насичений колір, а найголовніше для мене це те, що він має дуже сильний і приємний аромат, який підсилюється після дощу. Його хвойний аромат розноситься на декілька метрів навкруги. Це не лише приємно, а ще й корисно. Цю рослину можу кваліфікувати як посухостійку та морозовитривалу, тому що ані після міцної зими, ані після посухи він не змінює кольору, не втрачає пагонів, тобто ніяк не реагує на ці фактори. Через те, що ялівець Blue Alps має незвичну форму зросту, його дуже часто використовують у стилі нівакі або за допомогою стрижки створюють з нього декоративні елементи в саду.
В цілому він може використовуватися як в поодинокій посадці, також і як елемент у міксбордерах або інших декоративних композиціях. Тож зверніть увагу на таку рослину, як ялівець Blue Alps, що буде слугувати вам прикрасою протягом усього року. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до побачення!